Можна бігати, директор тебе не зловить. Коротше, тут є купа всяких таких приколів, яких я потрошка-потрошка буду все розуміти. Поки що все збираю, а що, а що свисток робить? А, в автобус хтось сказав зайти. Так, я зайшов в автобус. Ліс, якісь вогні знайти.
Night is coming, so we need to keep these fires.
Давай, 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 ходу, ходу. Балді вже доганяє. А де ховатися, я не розумію. Давай, давай. Ви виділи Балді? Там я був. Давай сюди. Давай, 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 давай. Сховався. А чого він стоїть? І вихід є з бібліотеки? Диви, нема, тупік. Хто ще знає, що в бібліотеці? Можливо, щось тут є. Дуже тихо. Диви, Балді зловив, як я не бачу. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо грати Baldi's Basics Plus. І так граємо далі. Що? Ви мені в коментах понаписували купу всього, просто купа. За що я вам дуже дякую. Прочитав все. Чи все зрозумів, може і не все.
You're good.
Привіт, привіт. Що зрозумів? Я зрозумів то, що той такий клоун, що скаче, що можна його...
Playing.
Е, якусь кімнату треба знайти. Коли я його побачу. Треба побігти в ту кімнату. Друге, що я зрозумів, що на дворі можна бігати, директор тебе не зловить. Коротше, тут є купа всяких таких приколів, яких я потрошка-потрошка буду все розуміти. Поки що все збираю, а що, а що свисток робить? Я свиснув свисток. Я не знаю, свисток ще ніколи не брав, то, тому попробував. Директор. Там бутилка. Е. Балді де? О, хтось чув, хтось скакав. Так, а ви ще мені в коментах все пишіть, я все читаю. Все читаю, все. О, в шафі ж треба буде сховатися, я ще не ховався. два мінус два, скільки буде? Ну, хто, хто? ноль? Правильно. Два блокнота з семи. Так.
Ну, біжимо, біжимо вперед. Щось тут. Щось я нічого немає, ніяких речей. О, двір.
Let's camping.
Ага, в автобус хтось сказав зайти. Так, я зайшов в автобус. Ліс, якісь вогні знайти.
Night is coming, so we need to keep these fires burning.
А що це?
Help me put the right amount of firewood into each fire.
Добре, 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 добре.
There's a number on each fire and a math problem on each group of firewoods.
Не знаю, що робити, але щось зараз будемо робити. Якісь вогні знайти, чи що?
Use your mouse to swap the fires around so that the firewood falls for the fires with the matching answer.
Добре, добре, добре. Українську навчися, ти, пора вже давно знати. нуль, три, п'ять. Е, десять мінус сім, три, п'ять мінус нуль, п'ять. А, поняв.
Whoa! I think you might be smarter than me.
вісім плюс два, десять. Так, три плюс шість, дев'ять. Все добре.
Good one.
два плюс три, п'ять. один плюс один, два. шість плюс чотири, десять. Ідеально.
I can't believe it.
двадцять вісім мінус три, двадцять п'ять.
You're incredible.
Далі тридцять мінус нуль, тридцять. двадцять вісім мінус п'ятнадцять, тринадцять.
Great job.
Ідеально. тринадцять плюс п'ять, вісімнадцять.
That's right.
двадцять дев'ять мінус чотирнадцять. Я думаю, що таке.
I can't believe it.
Є. двадцять чотири.
You're incredible.
Ага, помножити нуль, нуль. А.
Oh.
Але нормально ми розв'язували.
Let's add another fire.
А, чотири.
Try again.
Балді, ти що здурів? два, нуль плюс п'ять, п'ять. п'ять, два, один. Є, добре.
I can't believe it.
Так, сім.
You're incredible.
дев'ять плюс шість, п'ятнадцять.
Good one.
Є. сім. Е, дев'ять. сім, дев'ять, чотирнадцять.
Whoa!
Є, добре.
I think you might be smarter than me.
тридцять два, двадцять вісім мінус п'ять. Так, дев'ятнадцять, нуль. Є, дивись.
Good one.
Але ми професіонали.
Wow, thanks for the help. Now we're ready for the night.
Дякую, дякую. Добре. двісті очок. Яй-яй-яй. А він шоколадку мені дав? І замок. Добре. Прикольно, прикольно, мені сподобалось. три мінус нуль. Скільки буде? три. Балді десь там йде, ножиці ще взяв.
You're incredible.
Так, Балді, де ти є? Балді, Балді. Так, у нас лише три. Три блокнота. Ай, мало дуже. Треба зайти до шоколадку взяти. Тут вісім плюс вісім. вісім, вісім, вісім. Так, до речі, хто не підписаний, дивиться відео, бігом підпишися. Бігом. Поворот, поворот. Добре. Так, дев'ять плюс нуль. Хто знає, дев'ять плюс нуль. Я знаю, що дев'ять, але дев'ятки десь не бачу. Так, Балді.
You might be smarter than
Оу! А. Хто свистить? Балді. Балді ззаду. Так, мені треба. Диви, він доганяє мене.
А! Sweep, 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 чекайте. Він дуже близько. Так, мені десь потрібно зайти туди, де можна замкнути двері. А! Це мене швабра здала. Привела мене до Балді. Давай, давай, давай. Continue. Play. Оу, ай. Оло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Так, і нам, до речі, ще треба якусь гру знайти. Бан-бан вже закінчився. Зоономалія закінчилася. Рекомендації які від вас? Які ігри граємо? Що проходимо? Що скажете, то буду грати. Я не по... <laughs> Я думав, то Балді стоїть, то на стіні намальований. Це капець. Я в шоці. Я був в шоці, як його замітив. Так, ще того клоуна ми не бачили. Я хочу подивитися. А тут карта? О, тут є карта. Граю, певно, десять раз, а карту перший раз взяв. Це гравець. Це професіонал. Карту ніколи не відкривав. О, Балді вже ззаду. Треба швидко. шість плюс нуль. шість. три тільки. О, директор, добрий вечір. Щось застряг директор. А, і директор на дворі не може мене зловити, тому... Якщо що, біжимо бігом на двір, директор там. Мені нічого не скаже. шість мінус нуль, шість мінус нуль, шість, шість, шість. Бігом! Молодці, ножнички. Копійочка, а де Балді?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Він один пішов. Чуєте, я не бачу Балді. Де Балді? вісім. Я серйозно його не чую. п'ять. Ми красавчики. О, директор, добрий вечір. Або день, я не знаю. Є, чую Балді, десь далеко. Купив собі бісоду. Так, тут. О, ще одна бісода. Тихо. Тихо. Опа. чотири мінус три. Один. Ой. Давай, давай, давай. Шість. Ще один зошит. Директор там. О, якраз це мене переверне. Фу. Так, що там карта? А як подивитись? Ага. Там якийсь вихід вроді. Так, чекай, зелений, я там був, там був, зелений, зелений. Отут дві кімнати і там одна. Коротше, йдемо в кінець. Вниз. Йдемо прямо.
Sweeping time, тут я був. Все, зараз нормально пограємо. Тут що, якась столова? Директор, добрий вечір. Ти мені тут нічого не маєш права сказати. Чекай, бо десь sweep, sweep, sweep. Фу, пішов геть. Так, туди, туди. Давайте сюди. А! До речі, Балді десь бігає. Отам є кабінет. Я був тут чи ні? Так, Балді я попхав туди. Та йди геть! Капець Балді валить до мене. Я не розумію, де ще кабінет якийсь? Балді мене зараз має всі шанси зловити. Кабінет одного не можна знайти, люди. А! Давай, давай. О! Поперевертало мене так, що мені аж зле стало. Тут я був. Де Балді? Цей дує! Давай, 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 газуй! Балді ззаду, напевно. А може спереду. Один зошит. Балді там був. Зараз попробую сховатися. Там ще двері, там ми були. Біжи! Давай, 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 ходу, ходу. Балді вже доганяє. А де ховатися, я не розумію. Давай, давай. Ви виділи Балді? Там я був. Давай сюди. Давай, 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 давай. Сховався. А чого він стоїть? А чого він тут стоїть? О, зараз може його той забере. Sweep, sweep, sweep. Не забирає. А чого він тут стоїть, чуєте? Я думав, він пройде, та й все, диви, він знає, де я є. Я замкнувся, напевне. Диви, не вступайся. О. Може зараз піде на урок? Потоп! А в карту можна? Можна. А ну, а де її цей? Де її кабінет? Який то має бути її кабінет? Може оцей знизу такий великий? Оцей. Чи що, чи там де знак питання? Я не розумію, чого він тут стоїть, Балді. Та виходимо, що будемо робити? Дивись, ну. Би тобі добре було. Ще раз. Але шість зошитів ми зібрали, нормально. О, о, о. Еге, ти хай. Так, добре, добре, добре.
Бачу одні двері. Нам треба якось по карті подивитись і нормально все зробити. Бо я щось туди побіг, туди побіг, колом побігав, нічого не знайшов. Свисток що означає? Дивіться. Тут я був. Йдемо вниз, направо, направо, сюди, сюди. До... Йой, знов того Балді напудився. Один.
Oh, I think you might be smarter than me.
Хтось говорить. О, директор. А, там я був. Добре, ми йдемо сюди. Вниз. І знизу дві кімнати є. Направо. Все добре. У-у-у-у-у-у-у. Директор, здоров, здоров. Так, направо і тут десь вниз. Два зошита тут має бути. Один зошит. А може Балді бачив, як я був сховався і того? Я не знаю. Так, один зошит, другий, другий. І десь тут другий має бути. Ви, я ще ні одної речі не знайшов. Там свисток був, але той свисток, я не знаю, що він. Хто ще знає, що таке свисток, поможіть мені. Це забрав. Ножниці, копійочка. Так, і думаємо, куди йти далі. Е, дивись, там забрав, там забрав. Ми йдемо в самий кінець, забираємо. І зверху. Добре. Нормально. Чотири зошита, ще три. Та ми швидко зараз не йдемо. Балді десь не чути. Лиш треба то, що речі якісь позабирати. Ідеально. І директор не бачив. Хе-хе-хе. Так, вісім плюс один, хто знає, дев'ять, молодці. Воу. Свисток, мені не треба свисток. Там, справа ще один. Але десь тут Балді. Вспієм? п'ять плюс нуль.
I can't believe it. You're incredible.
Добре. Так, останній зошит. Е, де він може бути? Де останній зошит? Ага, останній зошит схований всюди. Напевно, це от червоні знаки питання, це останній зошит. Справа там є два кабінети. Отам зверху один і там один. Ну нічого, зараз не йдемо. Догори, направо. Щось будемо шукати. А там я був? Там я, напевно, був. Так, Балді вже тут. Чуєш ти, ти так не біжиш швидко? Я зараз колодку поставлю, ти йде. Хе-хе-хе. Я замкнув! Так.
Де Балді? Воу, то він біжить! Та біжи! А! Я-я-я, ви виділи? Якби не ті... Давай, давай. А, чотири. А. Йой, це капець, але як все файно було. Вообще прекрасно. А де ті двері? Я не поняв. Що там? Ми десь тут зайшли. Тут, чуєте, карта не намальована. Карта не намальована. Де, де, кабінет, кабінет, ей. Просто я думаю, якщо він мене не бачить, біжить ззаду, але я заходжу в поворот і заходжу до шафи, і може, як він мене не бачить, то він проходить. А він тоді бачив, він був вже коло мене, він побачив, що я забіг і того і чекав там. Ой, той ще бульбашка. Диви, він директора. Я-я-я, це він від директора получить потім. Балді, здоров. Ой, бульбашка. Містер Бульбашка. Фу, я втік від нього. Так, добре. У мене є якась... Оця штука, ви казали, що вона змащує двері, що вони не скриплять. І Балді туди не приходить, так? А зараз ми попробуємо таку штуку зробити. Але Балді і так десь далеко. Один зошит я знайшов, ми зараз тут швидко маємо. Але там шість зошитів ми знайшли. Ми просто все зробили прекрасно. Чекай, десь бульбашка має бути. Десь дує. А як це змащувати цю штуку, я не розумію. Ну воно все одно гупає дверми, тікай геть звідси. О, я ці тихонько відкрив, все. Ай, ще й свисток. Давай третій зошит. Е, не треба. Фу. А тут нічого нема. А бульбашка куди полетіла? А, сила до стіни. О, Балді, привіт. Тихо. А, я втік! Я втік звідти! Що це таке? Йой-йой-йой! Я втік! А! Ви прикидаєте? Я в шоці. Так, добре. Блокнот десь в кінець і вниз. Оце крутий гак, дуже крутий. Я ним дуже рідко користуюся, але він крутезний. Реально можеш втекти. Тут якісь плюсики. Ці плюсики то просто очки додаються.
Так, мій рекорд був, я за хвилину був прийшов, зараз щось не можу. Хто грає? Хтось грає, чули? Балді, бідний, мене шукає. Найти не може. Де ж ті... О, кабінет. Дивись, я тут був. О.
Congratulations! You found all four notebooks. Now all you need to do is find a way out before I get you.
А де вихід? Де вихід? Чекайте, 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 чекайте. Де вихід, вихід? Е, вихід це вроді ця стрілочка, та? Е, мені наліво і вниз.
Oh no. Skip away, skip away, go away.
Балді вже тут. Балді вже дуже близько. О, директор. О, бісоду ще зараз хапну. І шоколадку. Де Балді? На, лови! Ту-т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 у. Ну, довго, довго. Давайте ще тепер одна спроба на сім зошитів. Давай, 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 давай. Гранд бонус. Але чотири хвилини довго. Continue. еф два, play. О, в мене ще й цей лишився.
Let's keep playing.
Yo, God. Е, дивись, там тупік.
Nine, eight,
А чого? Ей, один мінус ноль, один мінус ноль, один. Шоколадка. Зошит.
five.
Ай, ой, ой. Диви. Карта якась така. Ще нічого не видно, не намальована. Так, вісім мінус вісім, нуль.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Там директор. Так, один плюс чотири, п'ять. Хтось стукає. О, ну це директор.
No entering school faculty only rooms in the halls.
Я так і знав.
Fifteen seconds. Detention for you.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири.
When will you learn?
Так, а я свої... Ага, дві я в директора. Там, там, там. Три зошита знайшов. Ну, нормально, нормально. Три зошита, непогано. Так. Може нам вниз? А тут... О, бус, я там вже був. Ні, давайте туди. Добре, що цей гак є. Цей гак мене врятує. Чесне слово в кінці. дев'ять мінус нуль. дев'ять. Що думаю, я не знаю. Балді далі тому намальований. Добре, чотири зошита. п'ять зошита. Ми збираємо ті зошити, як має бути.
Добре. Так, все. Балді взагалі не чути. Чуєте, може йому зле стало. Так. Копійку. О, ні, шоколадка. дев'ять мінус дев'ять, нуль. Я Балді не чую, де він? шість. Копійку може взяти, але не буде той. Бібліотека. Так, стоп. Е, диви, я все поназбирав. З другого боку, певно, ще є. Я тут, а мені треба. Або сюди, мені десь в другий бік треба перейти. А во, а тут двір чи тут бус? Тут бібліотека. А в бібліотеці щось і робить, хто знає. Тут можна касету, напевно, якусь вставити. І вихід є з бібліотеки? Диви, нема, тупік. Хто ще знає, що в бібліотеці? Можливо, щось тут є. Тут дуже тихо. Диви, Балді зловив, як я його взагалі не бачив. Давайте ще одну. В бібліотеці дуже тихо, і ти нічого не чуєш.
You're good.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А така гарна спроба була. Ну нічого, зато ми навчилися. В бібліотеці нічого цікавого нема, вроді. Давай, давай, Балді, зараз чекай. Ми швидко. чотири мінус чотири. нуль, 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 нуль. Давай. Ножниці берем, але я щось того не зустрічав малого. Що бігає з скакалку. Ну, давно не зустрічав. дев'ять мінус один, вісім. Балді вже на підході. You got it. You got it, you got it. Так, три. Бус. Е... Чекай, давай же пуляй.
Let's go camping.
Де воно? Пролетіло. Чи він зараз ще одну буде пуляти? Ні, напевно, ні. чотири мінус три, один. Чекай, директор бачив, що я біг? Напевно, ні. А диви він ще раз. нуль мінус нуль, нуль. Дивіться, ідеально, п'ять зошитів. Швидко. Добре, <laughs> пролетіла куля. Ми якраз вчасно вийшли.
What's the problem?
Добре. Так, три плюс один, чотири. Є.
It's tons of fun.
Знову останній зошит, Балді там. Так. Останній зошит, небагато. Я чую Балді, але не бачу. Тут ми були. Балді може з того боку. Та, він з бібліотеки біжить щось. Там директор. Можемо купити ще одну шоколадку і бісоду, здало бися.
What's the problem?
Є. Оце я перемістився. Так, тут? Ні. Нам треба знайти конче то місце. Може сюди вниз нам піти? І десь тут знизу щось є. Дивись, ми там все позабирали. Може тут знизу, біжимо. Надіюсь, тут не тупік, бо був тупік. А ні, тупік. А чо тут тупік? І що я маю тут робити? Дивись. Чого тут тупік? Сила. А як то? Чого? Диви! А як то так сталося? Що це таке? Бігом розкажіть. Ви виділи? Балді мене не зміг зловити. Я не знаю чого. Повз нього пробіг і щось затихло все. Але біжить, біжить. Там бібліотека. Він біжить за мною, біжить, біжить, біжить. Звуку якогось не стало. Я шоколадку з'їв. Буль. Буль, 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 буль. Може оці двері? Ні, тут ми були. Балді десь не видно.
Give me something great.
Були.
I'll take that. It's mine.
Ай, ти щось забрав. Тут ми були. Балді близько. О, все, звук є. Тут буль. Там були. О! Балді, може, приліпив. Є! Красавчик! Директор, добрий вечір.
No running in the halls.
А.
Fifteen seconds. Detention for you.
fifteen seconds. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Don't make me do this again.
А, не попали. Ну нічого, нормально. Я нині взагалі шикарно. Але то і не зустрічали той, що скаче. Що ми не дізналися? З ваших коментарів я дізнався, що можна відкрити карту, подивитися. Це один. Що можна зайти до Балді в автобус. Це два. Що можна бігати по дворі, директор нічого не скаже. Це три. То і ми не зустрічали. В шафі я ховався, але щось Балді стояв коло шафи. Коротше, ще скажіть за бібліотеку. Все пишіть, все пишіть. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.